Вітаю, Анжела Максименко, і наступні кілька хвилин про найважливіше зі SLAWA TV. Яку допомогу Польща передає Києву на тлі енергетичної кризи? Чи можна вважати ситуацію на фронті переломною? Які зв'язки німецькі слідчі виявили у справі українки, підозрюваної у шпигунстві? Як відновлюють забуті сторінки історії науковці та дипломати? Про це та інше далі. З Польщі до України вже прямує чергова партія допомоги для Києва. Про це повідомив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. За його словами, до столиці надійдуть чотириста генераторів різних типів із урядових резервів Польщі. Допомога надходить на тлі складної ситуації в енергосистемі міста після масованих російських атак. Нагадаємо, після обстрілів енергетичної інфраструктури Київ змушений жити в умовах жорстких обмежень електропостачання. У місті тривають екстрені відключення електроенергії, фіксуються перебої з водо- та теплопостачанням. Комунальні служби та енергетики працюють у цілодобовому режимі, намагаючись стабілізувати ситуацію та мінімізувати наслідки атак. Детальніше про ситуацію з енергопостачанням у столиці читайте на SLAWA TV. Міністр оборони Норвегії Торе Сандвік заявив, що Росія нарощує військову присутність в Арктиці, зокрема на Кольському півострові. За словами міністра, Кремль збільшує кількість кораблів і підводних човнів у складі Північного флоту, а також поглиблює співпрацю з Китаєм, і це становить потенційну загрозу для країн НАТО. Хоча безпосередньої загрози для норвезького архіпелагу Шпіцберген немає, за словами міністра, оскільки Росія залишається значною мірою зосередженою на війні проти України. Нагадаємо, Кольський півострів розташований на північному заході Росії за полярним колом, поблизу кордонів із Норвегією та Фінляндією, і є одним із ключових центрів російської військової інфраструктури. Там розміщено щонайменше три авіабази, а місто Сєвєроморськ є головною базою Північного флоту військово-морських сил Росії. За оцінками експертів, у регіоні зосереджено до двох третин сил ядерного стримування Росії. Детальніше про посилення військової активності Р Ф та ситуацію в Арктиці читайте на SLAWA TV. Зараз Росія веде війну на виснаження, роблячи ставку на масове застосування піхоти. Однак немає достатніх ресурсів для справжнього прориву. Таку оцінку ситуацію на фронті дав Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ З С У в програмі «Український фокус ранок» на SLAWA TV.
Зараз взагалі специфіка боїв і, і інтенсивна, і затяжна. Ми розуміємо, чому, тому що це морози, що сніги, Тому що противник намагається ховатися десь по шпарах, використовувати темну пору року для того, щоб просувати, щоб сунути, щоб десь просочуватись, накопичуватись. Тому приходиться постійно працювати, їх відслідковувати і знищувати.
Детальніше про ситуацію на фронті читайте і дивіться на сайті «Slawa TV». А у мене все на цю мить. Хай щастить.